Вітаю, друзі! Три невійськових події, які викликали суспільний резонанс і на які надзвичайно гостро, боляче і емоційно відреагували українці, будуть об'єднані у цьому відеоблозі. Подія номер один – зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки на Закарпатті, Воловецький район, село Верхні Ворота. Подія номер три – конфліктна ситуація в Івано-Франківську між дівчиною, яка стрибала на скакалці, і літньою жінкою, яка відпочивала на лавочці. Подія номер три відбулася у Києві. Мова йде про фактичне відчуження п'ятимісячної дитини у жінки, яка називає себе матір'ю і виховує цю дитину в антисанітарних напівпідвальних умовах десь там у Києві. Наголошую і акцентую увагу, що всі три події, незважаючи на війну, надзвичайно палко і гаряче обговорюються в українському суспільстві. Я скористаюся нагодою і нагадаю про концепцію єдності буття. Буття не поділяється на військове і мирне, на освітнє, медичне, на економічне і фінансове. Буття єдине. І в цьому бутті відбуваються різні події. Ті події, які надзвичайно є болісними і резонують, вони і заслуговують на обговорення. Тим більше в аспекті відповіді на запитання, а за що ми з вами воюємо. На ситуацію в Закарпатті відреагували навіть військові на фронті. Це говорить про те, що відповідь на запитання, за що ми воюємо, це не просто там філософські теоретичні розмови про свободу, чия свобода, колективна, індивідуальна, ми відстоїмо свободу тільки українську, чи в тому числі молдаван і росіян в Україні, чи ми також там воюємо за свободу європейців. Все це добре, але все це дуже абстрактно. Але є от конкретні такі виклики, на які ми повинні реагувати і давати відповіді на запитання, що з цим всім робити. Я почну з, звичайно, з першої події, зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки, що мене надзвичайно вразило. Пер-, перша така реакція на цю подію. Це дуже поверхнева, неправильна, неточна і запізніла реакція українського суспільства загалом на цю подію.
В зв'язку з тим, що реакція суспільства неправильна, неточна і поверхнева, ситуацію використовують у своїх якихось корпоративних цілях різні зацікавлені групи. Мова, звичайно, йде про грантоїдів, про прихильників Стамбульської конвенції, про тих людей, які розкручують проблему домашнього насильства. Я не дивився це відео, шукав, але не знайшов, але кажуть, що насправді мова йшла про зґвалтування, незважаючи на те, що ніяких там нібито анатомічних пошкоджень не було знайдено після експертизи, грантоїди це все підводять під Стамбульську конвенцію, тому що там в ній прописано домашнє насильство. Вони це все трактують як насильницькі дії, але не зґвалтування, тому що їм так потрібно. Також хочу відзначити увагу і оцей корпоративний егоїзм з боку адвокатів, правоохоронців, теж грантоїдських організацій, і психіатрів, і психологів. Ну, почну з психіатрів і психологів. Дівчинці, виявляється, надали психологічну допомогу, але з'ясувалося, що психологиня, яка працювала і гладила по руці зґвалтовану дитину, писала схвальні характеристики на отих трьох юнаків, які зґвалтували дівчинку. Це щоб ми взагалі розуміли про крен. У нас дуже будуть великі проблеми з правосуддям і з покаранням. Не тільки мова йде про Україну, це європейський тренд. А у нас будуть проблеми з тим, що нам будуть нав'язувати цих армію психологів. Тобто реального покарання не буде, а будуть люди, які просто будуть гладити по руці і заспокоювати. Це щоб це взагалі, оця е, ситуація, це збірний образ проблем європейських і не тільки українських. Тепер про адвокатів. Що мене надзвичайно роздратувало? Всі кинулися, всі помітили проблему, бачите, що дівчинці не надали адвоката. Я хочу запитати, а для чого дівчинці адвокат? Вона що, злочинець? Вона що, для того, щоб працювало правосуддя і їх посадили в тюрму, треба ще й адвоката? Це сигнал про те, що, виявляється, нам треба вже армію адвокатів ми маємо утримувати для того, щоб цим покидькам не два роки умовно дали, а на п'ять років тюрму засадили. Тепер до головного я підходжу, до інтерпретації як домашнє насильство, а взагалі насильницькі дії. Звідки взагалі ростуть ноги і яку проблему реально розкручують? Насправді в соціумі є відсоток людей, схильних до агресії. Так само, як якийсь є відсоток схильних до е, е, одностатевих взаємин, гомосексуальних взаємин. Так? Правда, чомусь ці, що ну, агресивно налаштовані, схильні до насильства, у них, на них не поширюється концепція Божої любові, уваги, їх не обділяють, не захищають різними правами, на відміну гомосексуалістів, але мова не про це. Я про е, е, невелику частку людей, які насправді схильні до насильницьких дій. Вони є в школах, в сім'ях і так далі. Ця проблема існує. Я ж наголошую, випадок в Закарпатті не має ніякого відношення до цього відсотку людей, які схильні до насильства і до зґвалтувань. Ніякого відношення людей. Про що не говорять українські інтелектуали, експерти, лідери громадської думки, філософи, завкафедрами? Мова йде про надзвичайно великий порок. Станове або кланове суспільство не випадково вистрелило це все, цей гнійник вирвав на Закарпатті. Як мені казали давно, на Закарпатті у них касти, як в Індії. Якщо ви належите до певної касти, ви все життя будете працювати на С Т О або прибиральником, або освітянином, і далі ви нікуди не підете. Якщо ви суддя чи державний службовець, так це все і буде. Що відбулося на Закарпатті? Ключова помилка. Люди вважають, що ці хлопці зробили цей злочин, ці юнаки, тому що вони були переконані у своїй безкарності. Неправда. Це не є причина цього. Це вони пройшли практику, ініціацію на приниження гідності для того, щоб потрапити у верхній стан, у верхній прошарок, набути певного статусу. І коли вчителі в школі говорять, що ми не хочемо ламати дітям життя, щоб вони сиділи в тюрмі, вони абсолютно правильно говорять. Тому що ці люди зробили дії для того, щоб потрапити в доросле життя, працювати прокурорами, суддями, головами Е Т Г, О Т Г і точно так знущатися тільки в іншій площині, більш цивілізованій, скажімо так, на дорослих людях. Вони не будуть уже гвалтувати безпосередньо, хоча я цього теж не виключаю, а вони будуть знущатися по-іншому. Фактично, це був практикум. Ці люди робили це для того, щоб перейти у доросле життя. Я такі випадки бачив в пізньому Союзі. І я знаю, ну, про що я кажу. Тому, хто має потрапити під покарання? Те, що цим трьом а, юнакам потрібно впаяти по п'ять років за зґвалтування, це дуже гуманно і це треба зробити. І вони повинні сісти. Але це все Отака от часточка. Повинні сісти їхні батьки на п'ятнадцять років. Тому що це вони їх так виховували, і вони їх підштовхували до таких дій. Якби це був чоловік, хлопець, значить, були б інші якісь методи. І оце групове зґвалтування – це інструмент, це не є самодостатня якась там річ, яка витікає з схильності до насильництва, нічого подібного. І тому насправді написано, що ці діти абсолютно соціалізовані, культурні, виховані, чемно вітаються, називають вчительку Марія Іванівна і так далі, і тому подібне. І, звичайно, вони будуть найкращі характеристики, тому що вони ніде, ні в чому себе не показали неправильно. Але вони, виходячи з стану, до якого вони належать, змушені були зробити цю дію для того, щоб потім перейти у доросле життя і так працювати. І це знають всі, хто там живе в тому селі. Тому вони спокійно на це дивляться. Дівчинка підібрана відповідно з нижчого стану, вона повинна це ковтнути, перетерпіти, це все потрібно. Це і є менеджмент зла. Це отак виглядає на практиці ця вся дія. Тому ніякого це відношення до Стамбульської конвенції, до людей, які схильні, не схильні ці діти, не схильні, підкреслюю, ні ці, ці діти не схильні від природи до насильництва. Це було зроблено для ініціації, для, це практикум переходу в інший, в дорослий спеціальний стан, в прошарок потрапити от в це керівництво, в начальство, де вони там їх далі життя вже розставить, це вже інше питання. Тому, повертаючись до покарання, батьки повинні сісти на п'ятнадцять років, вчителі повинні, і ті, хто писали, психологи, не тільки прокурори і судді, а психологи, а ті, хто, значить, там з вчителів писав ці всі, і не розуміли взагалі, що вони роблять. Вони теж повинні понести покарання. Можливо, не тюрма, але вони повинні бути позбавлені е, своєї професії. Вони не повинні там працювати. Ну і, звичайно, судді і прокурори. Я, ну, от ключовий момент. Якщо ми не навчимося е, відсікати і карати своє, не тільки чуже, а й своє, ми ніколи не побудуємо державу. Вона буде непотрібною. Для чого ми б'ємося на фронті, якщо у нас, е, значить, судді і прокурори безкарні? Я хочу запитати, а скільки я повинен, повинен, наскільки повинна сісти суддя?
Сісти суддя наскільки повинен. Я думаю, років десять їй можна впаяти сміливо за такі речі. І разом з прокурорами і так далі. Розігнати всіх цих грантівських правозахисників, які піднімають питання там адвокатів, ювенільна юстиція. Де, до речі, вона тут, в цій ситуації? Я ж не випадково ці три випадки поєднав. Тому треба правильно трактувати, інтерпретувати ці події. Тепер коротко до Івано-Франківського випадку. Значить, маніпулятивний абсолютно випадок. Нема у нас проблеми зараз домінування старших над дітьми. Це неправда. Як на мене, щоб нікого не ображати, йде п'ятдесят на п'ятдесят, і причина зовсім не в ейджизмі. Причина в хамстві і причина в дикунстві і варварстві, нездатності розпоряджатися простором спільного загального призначення. Це відбувається скрізь. Точно так, точно така ситуація могла відбутися діаметрально навпаки. Я таких ситуацій спостерігаю безліч, коли пересуваюся залізничним транспортом. Коли діти вісімнадцять-двадцять років а, точно так себе поводять по відношенню до старших людей. Де попало, розкладають свої валізи, сумки, речі. А коли їм роблять зауваження, вони точно так хамлять, відповідають, що ви, типу, нам тут не указуйте, не, не розказуйте, не вчіть нас жити, краще там допоможіть нам матеріально. Я таких випадків в зворотньому напрямку надивився значно більше, ніж в відношенні старших до менших. Безперечно, у франківському випадку старша людина була неправа. Вона хамила дівчині, і вона, це ще раз підкреслюю, це зараз показує відсутності культури користуватися простором спільного і загального користування. Це не її простір, не це її жінки літньої, і та дитина могла стрибати на скакалці де завгодно. Це зрозуміло. Але нам це все подається навмисно викривлено для того, щоб остаточно збити всі, значить, авторитети і показати, що у нас молодь і юнаків пригнічують. Це неправда. Їх не виховують, до речі. Ніяк не виховують. Проблеми є з архаїкою, яка успадкована в особі оцієї жінки, оцієї жінки, яка сиділа на лавці і хамила цій дівчинці, яка стрибала на скакалці. І навпаки точно є такі речі. Не треба узагальнювати, показувати цю дівчинку, що це правило, і вон, всі так виховані. Неправда. Це не, це винятки, взятий виняток, він масштабований, показується, значить, ейджизм і так далі.
Е, тепер третій випадок у Києві. Ключова проблема: чи має право держава втручатися в сім'ю, відчужувати дитину, позбавляти батьківських прав, ювенальна юстиція і так далі. Що я хочу сказати? Це, ну, винятки повинні бути. Винятки, коли дитині насправді загрожує життям. На щось ми повинні, ну, з чимось змиритися. Якась сім'я вирішила в лісі ось тут викопати землянку і жити в природних умовах, їсти гриби, якісь шишки і так далі. Держава не може втручатися в такі речі. В санітарних умовах вона живе, в несанітарних умовах вона живе. Це, ну, інші моменти. Безперечно, коли мова йде про людину, жінку, яка зловживає наркотиками, алкоголем, не знає, від кого в неї ця дитина, чи це взагалі її дитина, може вона її десь вкрала у когось і так далі. А, тут, безперечно, держава змушена втручатись точно так, як в ситуаціях, коли, е, от згадаю покійного мера Омельченка, який збив, от Меладзе потрапляв в таку ситуацію, коли збивають пішохода люди статусні на джипах і так далі. І вони, значить, домовляються з родичами і дають їм гроші. І чомусь не, їх не садять в тюрму. Ні Омельченка не посадили, ні Меладзе, ні так далі. Гроші не повинні бути відкупними. І люди не повинні, ну, якби, їх виховувати так, що вони мають брати ці гроші, фактично продавати вбитого свого родича е, оцим всім мажорам. Це ж все я під'єдную до станового суспільства, до випадку з в Закарпатті. Тут держава повинна втручатися, незважаючи на те, що хтось домовився, вони відкупилися і так далі. І Омельченка покійно треба було садити в тюрму, і Меладзе. То виходить ситуація, що ці люди, значить, збили, заплатили і далі їздять і збивають. Скільки от в Одесі було таких випадків і так далі. Тут держава втручається, незважаючи на те, що між сторонами досягнутий, ну, якщо не консенсус, то компроміс. От так повинні о, ці питання читатися, ці події інтерпретуватися. І тоді ми, ну, якби, будемо кудись рухатись, і це буде щось розв'язувати, якусь проблематику. Ну, це, в принципі, коротко, так би я е, прокоментував оці три події, які я звів в єдиний відеоблог. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу також. До побачення, до наступних зустрічей.